<coughs> Мій голос, що це з ним? Ти не можеш надалі співати? А-а-а! Тепер твій голос належить мені. Ха! О, такий гарнющий вокал. Шкода, що його вже ніхто не почує. Поверни мені голос. Бувай, Румі. Все, тобі гаплик, демоне. Не так швидко, люба. Підлога – це рамен. Слушно я придумав, чи не так? Попрощайся зі своїм голосом. Ти гадки не маєш, з ким маєш справи. І що ти вдієш, невдаха? Поглянь. Поталанило. Ти вибрав мою улюблену локшину. Обожнюю. Леле, такої халепи не передбачив. Дякую, я наїлася. Тепер я тебе подолаю. Я так не вважаю. Зупиню тебе. Зачекай хвилинку. Гаразд. Локшина була аж надто гострою. Ой! Леле, оце так. Ледве не впустив свій слоїк. Лишенько, перепрошую. Вперед. Спробуй нас дожени. Вона мене наздоганяє. Зупинися, стривай. Маю залипальну гру. А що це таке? Аби наздогнати мене, мусиш пройти цей рівень. Щасти. Ні-ні-ні. Гаразд, зосередься, Румі. Треба зібрати 3 кубики в ряд. Я зможу. Зелений? Так. Ну, далі. Мені потрібен бусковий. Чудово. Залишився останній кубик. Потрібен зелений. Де ж його взяти? Тут нема кольору. Знаю. Я сама зроблю цей куб зеленим. Готово. То як? Так, я подолала рівень. Гонитва триває. Де ти, хитрющий демоне? О, погляньте, що тут маємо. Неабияке озеро Сода Поп. Тобі його годі переплисти. Свята газованко, суцільні бульбашки. Це надувний круг? Його здуто. Гаразд. Я знайду інший шлях. Якщо силу гравітації помножити на траєкторію польоту і розділити на тиск повітря, далі додати радіус кола, можна стрибнути ось так, потім так і ось сюди. Поверни мені мій голос. Негайно. Леле, гадки немає, де він. Чудовий трек.
Фу, не чіпай мене. Це він, тигр. Ось той, хто нам потрібен. Віддай голос. Ви мене не годні наздогнати. А. Гонитва не за планом. Ох, дайте повітря ковтнути. Нумо далі. Гадки не маю. Маю ідею. Всі кішки однакові. Лазер? Я на це не куплюся. Побачимо, що ти скажеш щодо цього. Смачна рибка. Рибка. Міняймося. Дякую. Що? Мій голос? Його знову надійно заховано. Стривай. Гаразд, котику, мені час, бувай. Джіну, я йду. Ані руш, віддай мені голос. Відпусти мою ногу. Дзузьки, аж доки не віддаси голос. Гаразд, черевик залиш собі. Сюрприз. Що? А! <laughs> Лоскітно. Сміх та й годі. Гаразд, розважайтеся. Черевику за мною. Все, облиш. Чудово пограли. Дай п'ять, друже. Бувай, я йду. Де він, га? Хочеш заспівати? О, ти ж негодна, бідосе. Твій голос у мене. Ха. Це ненадовго, я заберу свій голос. Лишенько, забув попередити. Я годен керувати гравітацією. Що? Аго, поверни мене на землю. Як скажеш? Ха-ха, це так весело. Все годі. Ха-ха. Упс, моя кнопка. Тобі гаплик, демоне. Ні. Бувай, Румі. Агоу. Я повзу за тобою, Джіну. Що це таке? Ні.
What?
Ова, сила-силенна іграшок антистрес. Я обожнюю їх усі. Як м'якенько. Так, мій антистрес-план спрацював. Це затримає тебе на годину, бувай. Ні, я годна тебе наздогнати. Де він? Я тут чекаю на тебе. Трясця між нами прірва. Невдаха. Ти надалі не зможеш співати, бо я вип'ю всенький твій чудовий голос. Неабияка насолода. Не поспішай радіти, демоне. Поглянь, що я вмію.
Yes.
Я перестрибну прірву. Агоу! Трясця. Це моє. Ні. Бувай. Добре, мій голос знову зі мною. Бувай, демоне. Птаху, перенеси мене.
Чудово! Дякую, можеш летіти собі. Я йду за тобою, Румі. Я досвідчена скелелазка. Демоне, привіт! Щасливого спуску. Ха-ха. О, ні. О, це навіть весело. Чудово. О, ні, геть забула. Гаразд, спробуй її деактивувати. Чудово.
Oh.
Що? Агов, я відберу твій голос. Не квапся так, демоне. Смачного, пташко. Смакота. Бувай. А! Чудово. Бра. Румі. Чудовий план, птаху. Дякую, ця кнопка мені ще знадобиться. Чудово. Так. Час повернути собі голос. Не вдається відкрити. Ау, привіт. Чи допоможеш відкрити цей слоїк, будь ласка? Мені не вдається. Мені також. Гаразд, піду далі. Ані руш. А вже ж, треба зіграти в гру камінь, ножиці, папір. Я перемогла. Дякую. Он де вона. Чого тобі треба? Зіграймо в гру. Гаразд, камінь, ножиці, папір. 1, 2, 3. Я переміг. А ще раз. 1, 2, 3. Я виграв. 1, 2, 3. Я тебе залоскочу. Ха-ха-ха. Оближ. Годі, я боюся лоскоту, пропусти. Газованка?
Let's go.
Чудово. Це ми вже проходили. О, ось і демон. Я тебе дістануся. Привіт, тобі нічого не вдасться. На все добре. Полопала всі бульбашки. Гаразд. Я вип'ю всю газованку. О! Я суцільний сода-поп. Смакота. О, ще одна баночка. Не можу пройти. Моє любісіньке. Все тут я впорався. Ходімо далі. Ха-ха.
Як мені відкрити слоїк? Все ще не вдається. О, ні. Я просто за тобою, мисливице. Трясця. А-а-а. Перепрошую, я ненавмисно. Красно дякую, Румі. Як мені пройти через прес? Він мене придушить. Маю ідею. Так, вдалося. Капелюх — найкраща підтримка демона. О, ні. Мій бідолашний капелюх перетворили на млинчик. Бідося. Я все одно тебе не облишу. Ти відповіси за це, Румі. Трясця, мій слоїк. Гаразд, котику. Такий гарний слоїк. Киця, привіт. Чи віддаси мені банку? Ні. Що ж йому запропонувати? Ідея. Хочеш клубочок ниток? Ні. Я так просто не здамся. Хочеш смачненької рибки? Ні. Що ж зметикувати? О? Мені спала на думку ідея. Підміню цей слоїк іншим. Готово. Ніхто нічого не помітив. Мій слоїк. Молодець, хороша киця, дякую. Ха-ха. О, ось і голос. Чи можна мені перехопити цей слоїк? Ні, хочеш слоїк, здолай його в танцювальному батлі. Гаразд, вперед. Перший раунд. Ова! За виграшки. Дивись. Та-дам! То як? Серйозно, дерева і ті вправніше танцюють. Гаразд, мені все одно набрид цей слоїк, можеш забирати. Що? Це не той слоїк? Ах. Фух, а нікогісінько. Як тебе відкрити, слоїку? Ова, Румі, я твоя фанатка. Чи можна автограф? Не на часі. О, втім, знаєш, маю кращу ідею. Я віддам тобі свою куртку. Ова, куртка Румі, моя мрія здійснилася. Тобі пасує. Дякую красно. Я тепер викопана Румі. Румі далеко зібралася. Привіт, як справи? Твої кепські. Ха-ха. О-о, час тікати. Я за тобою. Чи сподобалося відео? Став уподобайку, напиши коментар і тисни на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новин.